Добрий день. Тяжкі часи і екстремальні ситуації, говорив Олесь Павлович Бердник. Це наші вчителі. Рано чи пізно все вийде нам на добро. Перша відсидка зробила з мене письменника, а друга відсидка зробила з мене мислителя. Переслідування з боку влади зробило мене правозахисником, а виключення зі спілки письменників зробило з мене художника. І це дійсно так, тому що Олесь Бердник не міг знайти роботу і працював в об'єднанні, де виготовляв вітражі. І писав ескізи для панно, і навіть картини. А хвороба, говорив він, подарувала мені можливість знайти час, осмислити те, на що раніше часу я не знаходив. Важко сказати, чи дійсно ув'язнення зробило з нього письменника. <clears throat> Він раніше дебютував як поет в періодиці. Але це так. Він би дійсно не зустрів, лишаючись на свободі, тих людей, яких побачив в таборах. Тому що <laughs> табори були концентратом якихось таких людей неординарних, мислячих, незвичайних, які вибивались з системи. І Бердник з ними там спілкується. І саме там з'являються його космічні ідеї, які потім не давали йому спокою все життя. І він говорить, що тільки про це і міг там розмовляти. І навіть іншим ув'язненим розповідав якісь такі сюжети космічні. Ну, що тоді можна було там розказати. Але, каже, зеки плакали, коли я їм розповідав Аеліту. І от коли Олесь Павлович повертається до звичайного життя, виходить перша його книга. Це було в 1957 році. Невеличка, кишенькового формату, от якщо порівняти з звичайною книгою. Збірничок. Тут дві повісті і два оповідання «Поза часом і простором». 1957 рік. Оформлення художника Малакова. Ми, мабуть, книги 50-х любимо саме через таких художників. Малаков працював з українськими видавництвами і ілюстрував серії «В світі пригод», «Пригоди подорожі, наукова фантастика», тобто такі якісь фантастичні українські видання. А манера в нього, ну прямо наче він ілюструє якісь американські журнали кримінального чтива. Ну, така непогана графіка, мабуть, не сфокусується камера.
Ну, не без того, хтось відірвав шматок сторінки зі штампом бібліотеки. Так і хочеться сказати, букіністи і всі, хто торгує книгами, ви не несете ніякої кримінальної відповідальності за те, що продаєте бібліотечні книги. Списані, то і списані, все, не портіть. Навіть якщо були вкрадені, все одно не несете кримінальної відповідальності. Так от, події першої повісті, яка так і називається «Поза часом і простором», відбуваються в світі капіталістичному, там проходить асамблея. Ну, тема надзвичайно цікава, суто бердниківська, я її прочитаю. Мета асамблеї була незвичайною – знайти шляхи для більш доцільного існування людства, відшукати нові форми соціального, політичного та філософського співіснування. І було сказано багато старих і нових істин, пише Бердник. А потім на сцену піднявся професор Барвіцький. Це українець, як завжди у Бердника. Він з емігрантської родини. Він виходить і говорить: ми займаємось тут пустослів'ям. Які б філософські системи ми не побудували, які б наукові винаходи ми не зробили, які б шедеври мистецтва ми не створили, все це нічого не варте, тому що рано чи пізно життя на землі загине, чи від того, що сонце охолоне, чи будь-яка інша катастрофа може привести до смерті людства. І все, ради чого ми зараз живемо, перетвориться на попіл, на порох. Але є вихід. Який вихід пропонує Барвіцький? Мушу сказати, що цей вихід десь в дусі того часу. Ми це побачимо. Я бачу інші часи. Недалеко та хвиля, коли людство перетворить планету, на якій живе, в величезний міжзоряний корабель, який, летячи в просторі з неймовірними швидкостями, буде не тюрмою для нашого бунтарського духа, а справжньою машиною часу, яка перенесе нас в будь-яке буття, в будь-який час і дасть безсмертя. Отже, Барвіцький пропонує, людина отримає зміст життя лише тоді, коли опанує безсмертя. Взагалі, придумувати причину для доцільного існування людства – це страшно. Ця мета асамблеї, вона здається красивою, це страшно, тому що ніхто не має права іншому диктувати умову, доцільно ти існуєш чи ні, як ти маєш доцільніше існувати. Лише сам собі я можу задати таке питання. Інакше це перетворюється або на фанатизм релігійний, або на деспотизм політичний. І Бердник пише: спочатку ми мусимо досягнути безсмертя, а тоді знайдеться ціль життя вже якась оправдана. А інакше це просто <laughs> затягування якоїсь проблеми.
Побудувати космічний корабель, який летітиме з швидкістю більшою за швидкість променя, і допоможе Землі вирватися в якесь інше буття, а там час тече інакше. Ось що пропонує професор Барвіцький. Книга вийшла в 57-му році, десь за рік журнал «Огоньок» в 1956-му друкує епіграму Маршака на відносно теорії ймовірності Ейнштейна, де пише, от я по пам'яті процитую: «Сегодня утром вылетит ракета. Она летит куда быстрее света и приземлится в 7 часов утра. Вчера». Мається на увазі, якщо об'єкту надати швидкість надзвичайно більшу, ніж швидкість променя, він вирветься в якесь інше буття. А коли той об'єкт повернути на Землю, то виявиться, що час плинув там інакше. Там могло пройти 10 хвилин, а тут уже 10 років. Ну, це цифри умовні. Зрозуміло, що Барвіцького висміяли. Бо то ж капіталістичні вчені, вони ж нерозумні, вони не розуміють грандіозних проєктів. І Барвіцький опиняється на мосту, обхопивши голову руками. Він скривджений, він розчарований нерозумінням. А потім він отримає лист від злого капіталіста Рогена, який говорить: я пропоную вам всі свої кошти, всіх своїх інженерів, всі свої інститути для того, щоб ви створили експериментальний космічний корабель і довели свою теорію. Барвіцький розуміє, що тут якийсь є підвох капіталістичний. Взагалі у Бердника персонажі дуже театральні. Вони гірко посміхаються дуже часто. Вони здригаються від внутрішньої огиди. А коли чимось вражені, то вони сідають, обхоплюють гарячу голову руками і 20 хвилин втуплюються в нікуди, настільки вони вражені. А погляд позитивних персонажів горить неземним блиском. А от капіталісти злі, коли їм щось не вдається, я цитую буквально, падають на землю і виють, мов собаки. І це десь дратує в Бердника, така манера якась нереалістична. Але що є, то є, куди від того дінешся. І Барвіцький погоджується. Він творить проект космічного корабля. А в Рогена дійсно підступний план, він хоче всі свої кошти вкласти в банки, в якісь справи, а потім з Барвіцьким полетіти, там часу пройде кілька місяців, він повернеться назад молодим, а на землі вже пройшло 200 років, і ці проценти виросли, і він тепер може запанувати всією землею, тому що такі вже в нього будуть кошти.
Звичайно, такий роман надрукований бути не міг в СССР, тому що він виходить за якісь рамки пояснень марксистсько-ленінської теорії взагалі існування людства. Що тут Барвіцький хоче, якого безсмертя досягнути? І тому Бердник змушений був вести такого позитивного персонажа, буквально кілька абзаців, але щоб він був радянський академік Копилов, який підходить до Барвіцького і так по-батьківськи говорить: ну ваші мрії не здійснені, я їх розумію, я поважаю ваш політ думки, давайте працювати над якимись реалістичнішими проектами і так далі. І що цікаво, коли Барвіцький створює з допомогою вчених Рогена космічний корабель, то таємно всі ці креслення він передає Копилову. От якщо в мене не вдасться, ви використаєте на благо людства. І тут Бердник, не знаю, свідомо чи несвідомо, описав те, що відбувалося. Практично дуже багато те, чим гордився Радянський Союз, було вкрадено на Заході. Але так прямим текстом про це писати, ну, в Бердника дуже часто, дуже часто несподівані якісь такі бувають моменти. І от космічний корабель вилітає, досягає надпроменевої швидкості і трапляється те, що мусило трапитись. Барвіцький втрачає здоровий глузд, втрачає здатність керувати собою, втрачає здатність керувати космічним апаратом. Він в якихось видіннях, галюцинаціях перебуває, розуміє, що треба повертатись, розвертає якимсь чином цей корабель космічний і розбивається об землю. Ясно, що це персонаж негативний, хоча він проводить над собою експеримент, щоб опанувати безсмертям, але це ради начебто інших людей. Але він залишає на землі вагітну дружину, тому що йому головніша його ідея. І закінчується ця повість дуже пафосною сценою. Радянський космодром, і в небо злітає три зорельоти. За штурвалом одного старенький уже професор чи академік, точніше, Копилов, а за штурвалом іншого підрісший син Барвіцького Віктор, якого він ніколи не бачив. І вони відправляються в похід у Всесвіт. І якось так дочитуєш і думаєш, куди-куди вони відправляються, в який похід у Всесвіт? Чого вони туди полетіли? Що за похід у Всесвіт? В стилі Радянського Союзу помить сапоги в океані Венери? В який похід? Дійсно, відповідь дають брати Стругацькі своїм першим романом «Куди могли полетіти ці зорельоти?». Мені подобається ця книга «Страна багрових туч» братів Стругацьких, але це теж та сама сталінська фантастика, або, як кажуть, фантастика ближнього прицілу, яка існувала в 50-х, ще навіть в 60-х. Куди могли полетіти космонавти? Тільки Добувати корисні копалини на іншій планеті. Не за безсмертям, не шукаючи відповіді на якісь моральні і духовні запитання. Тільки за корисними копалинами в стилі марксизму-ленінізму. До речі, чому ця книга виникла? Є така собі легенда, що брати Стругацькі, які теж тоді ще не були письменниками, але були читачами, йшли і якось дуже критикували радянську фантастику. Так що дружина Аркадія не витримала і сказала: якщо ви такі розумні, то самі що-небудь напишіть. І вони написали такий роман, вони хотіли вирватись, написати щось інакше, не таке, як в Радянському Союзі писалось, але по суті це переспів Владка, да, «Аргонавти Всесвіту». Ну, уже добротно написано, але полетіли на Венеру там ковирятись. Я зараз хочу відволіктись, щоб показати, що взагалі, які ідеї панували в той час, чому така була фантастика. І чому навіть Бердник цьому десь був підвладний. У мене в руках журнал «Вокруг света», це 1957 рік, той самий рік, коли вийшла перша книга Бердника. Номер присвячений всяким таким грандіозним будівництвам зараз в Радянському Союзі і прогнозам на майбутнє. Ось, звичайно, без таких персонажів навіть прогнози на майбутнє не обходились. І я хочу вам показати ось цю сторінку. Подивіться на карту, глобус, впізнайте місце, де стрілочка. Про що тут іде мова? Радянські вчені, будьте уважні, 57 рік, вирішили розтопити Північно-Льодовитий океан. В настоящее время мечты о преобразовании климата уже приобретают форму определенных инженерных идей. Над ними работают ученые и проектировщики. Изучается огромный конкретный материал фактов и наблюдений. Тут прізвища проводяться академіків, це не просто так. Пространственное перераспределение тепла на Земле не может произойти само собой. Необходимо крупномасштабное вмешательство человека в природные процессы. Це, мабуть, сама страшна фраза, яку можна уявити науково. Необходимо крупномасштабное вмешательство человека в природные процессы. Це слово не просто подумати, що можна зробити, а необходимо, просто необходимо це робити. А чому необходимо? Ученые установили, что оледенение, вечная мерзлота и суровый контрастный климат верхних широт – явление глубоко ненормальное.
Ось так мислили сміливо радянські вчені. Північно-льодовитий океан – це ненормальне явище, необхідно його розтопити. А зробити це легко. Що вирішили радянські вчені? В Беринговій протоці між СССР і Сполученими Штатами побудувати величезну дамбу, греблю. По ній там можна і електропоїзд пустити. А в ній будуть стояти тисячі-тисячі величезних насосів, які працюватимуть від атомної енергетики. І вони створять штучну течію. І вчені навіть між собою поспорили. Не про те, можна чи не можна таке будувати, і що з того вийде, а про те, в яку сторону насоси мають працювати, чи з Атлантичного в Тихий океан гнати води через Північно-Льодовитий, чи навпаки в другу сторону. Але необхідно розтопити Північно-Льодовитий океан, і тоді настане рай на землі. А що стало на перешкоді цьому грандіозному проекту? Стоимость всех гигантских сооружений в Беринговом проливе определяется инженером Борисовым в 35 миллиардов долларов. Щось в доларах порахували, не в рублях, не знаю. Але сума то не така велика, 35 мільярдів доларів. Невелика сума. Ну хто ж все-таки винен, що не вдалося розтопити Північно-Льодовитий океан? З трьох раз можете вгадати, хто винен. Эта сумма огромна, но она не превышает восьмимесячных военных расходов стран-участниц агрессивного Североатлантического пакта. НАТО. НАТО винне. А сказати по-іншому, НАТО врятувало <laughs> планету від радянських вчених. Пошкодували 35 мільярдів доларів. На зброю використали. А радянські вчені без зброї могли знищити планету, <laughs> розтопивши Північно-Льодовитий океан. Але треба ще таку фразу сказати агресивно. Ну, куди дінешся? Правда, мені здається, що тут справа не в грошах натівських, які щось рахували в Радянському Союзі. Дамба ця мала бути довжиною, скільки там, 80-83 чи скільки кілометрів Берингова протока. Хто таке міг побудувати з радянських вчених? Все, що було досягнуто під час індустріалізації, було зроблено розумом американських інженерів. Навіть Дніпрогес наш, то американські інженери проєктували. Це міф, що академіки щось там розробляли і могли зробити. Без американського розуму ту дамбу вони не побудували навіть і насоси, тому що все обладнання теж завозилось з-за кордону під час індустріалізації, всі турбіни і насоси. Але я от бережу цей журнал, я не збираю «Вокруг света». Номер цього журналу я бережу просто як документ епохи. Какую страну потеряли? Какая наука была? Грандіозно.
І Бердник в якійсь мірі він виривається з цього мислення ленінського, марксистського, такого матеріального. Він хоче досягнути безсмертя, а з другого боку він дитя епохи. Отакі грандіозні проекти. Землю перетворити на космічний корабель. А що? Північний полюс розтопимо, Землю зробимо ракетою. І про це десь трошки друга повість «Законсервована планета» Олеся Павловича. Я про неї розкажу, тому що ця тема буде знову і знову фігурувати в творчості Бердника. Інколи просто буквально Бердник буде робити плагіат сам із себе. Астронавти, не астронавти, а астрономи обсерваторії на Землі помітили, що до нас наближається величезне тіло розміром з Землю, і просто буде катастрофа. Злі капіталісти, які падають на землю і виють, мов собаки, коли їм щось не вдається, не могли придумати нічого кращого, чим знову ж таки зробити з Землі космічний корабель. А для цього в районі Гренландії викопати такі глибокі шурфи, 3 кілометри туди вниз, 2 кілометри в діаметрі, і побудувати там дюзи ракетні, і Землю вирвати з її орбіти. От вона на цих дюзах, як ракета, полетить. В цей час космічне тіло, це невідоме, пролетить мимо, а Земля через кілька місяців повернеться на своє місце. Зрозуміло, що людство то загине від таких потрясінь, і вирішили побудувати підземні міста. Там поміститься тільки 200 тисяч капіталістів, вхід буде платний. Ну, це пропаганда жива по цей день, мені здається. Така антизахідна. Її експлуатують ці ідеї, вони не нові. Ну, радянські вчені вирішили, що ні, треба рятувати планету. І українець Андрій Тригуб, космонавт. В Бердника <laughs> всі космонавти українці. Летить назустріч цій планеті, щоб розмістити на ній ядерний заряд і її підірвати. Ну, вдасться, не вдасться, хто його знає. І він виявляє, що ця планета населена. Ця планета просто місцеві жителі живуть в підземеллях. Вони свою цивілізацію перенесли в недра планети, тому що їхнє сонце згасло, життя стало неможливим, і вони собі полетіли, отак як на кораблі, шукати місця під сонцем. А сонце от в нашій системі їм підійшло таке, як у них було. Давай землю витіснимо, самі будемо там літати. Вони думали, що земля не населена. Закінчується повість хеппі-ендом. Дві планети подружились і на протилежних сторонах навколо сонця собі обертаються. По-дитячому, звичайно, але суть така цікава якась. Наша Земля – це космічний корабель.
Бердник так думав. По суті, ми ж летимо на ній, дійсно, як на космічному кораблі. Ми думаємо, що тут вісимо, наче в просторі навколо Сонця собі обертаємося і вісимо десь вічно. Насправді Всесвіт розширюється, і ми летимо з надзвичайними швидкостями, куди ніхто не знає. Але ми у Всесвіті летимо, вся сонячна система кудись летить. А Земля – це космічний корабель. Тут є система опалення, і система очищення повітря, і система водопостачання, всі ці ріки і океани. І є каюти, де ми живемо. От тільки що ми часом поводимо себе так на цьому кораблі, що він може не долетіти. І мені дуже подобається ідея Хайнлайна в його романі «Пасинки Всесвіту», де така зворотня ситуація. Люди космічний корабель сприймають за планету. Тобто вони так давно вилетіли з Землі на гігантському зорельоті. Пройшло багато поколінь, що вони забули, хто вони, звідки вони і куди вони летять. І вони думають, що це їхня планета, оцей великий гігантський корабель. Тут є ферми, тут є поля, тут є школи, де вони вчаться, вони так летять, летять і живуть собі. А потім випадково відкривають гігантський ілюмінатор і бачать зоряне небо. І вони розуміють, що в них є якесь призначення, що їхнє життя тут на цих фермах – це не самоціль. А вони кудись летіли. Куди? І ця ідея теж у Бердника є. Ми на цьому своєму космічному кораблі на землі кудись летимо. Нам не вистачає тільки безсмертя. Оця тема особистого безсмертя буде панувати над Бердником завжди. Причому безсмертя його цікавить індивідуальне, не в понятті матеріалістичному, що матерія вічна. От людина померла, перетворилась на гумус, а з гумусу виросло дерево, дало плоди тваринам, тварини і так далі. Такий кругообіг енергії в природі. Ні, така вічність Бердника не цікавить. Його цікавить вічність індивідуальна. І він з цього лабіринту не вибрався. Він весь час шукав якусь відповідь, як це зробити, що придумати, щоб себе заспокоїти. Існуючі релігійні наукові відповіді його не влаштовують про сенс буття. І навіть він вводить таких персонажів, там, якихось кардиналів, які теж сміються з Барвіцького, тому що він якийсь безбожник, він пропонує особисте безсмертя нерелігійне. І Бердника це мучило. І це так може переколошматити душу кожному читачу, що починаєш думати дійсно. От Бердник каже, помер тато його в реальному житті. Де він? Може, він став титаном десь в глибинах Всесвіту продовжує жити? А мене це не влаштовує. Я хочу того тата, який катав мене на велосипеді херсонськими степами. Він куди дівся після смерті?
От що хвилює Бердника в безсмерті – зберегти індивідуальність. Я думаю, ну цього хочеться дійсно. Ті люди, яких я люблю, мене теж не влаштує, що я буду думати, вони там стали ангелочками в небі. Мене це не влаштовує. Я хочу їх <laughs> бачити, відчувати з їхніми недоліками, з їхніми вадами, з їхніми хорошими сторонами завжди. Я не можу погодитись на свою смерть чи їхню смерть. От є щось таке закладене в нас, значить, це неспроста. Значить, є відповідь. І Бердник каже, шукайте, шукайте, думайте разом зі мною. Ось така справа. Ми затримались на першій книзі Бердника. Я думаю, треба інакше. Ми будемо швидше переглядати його книги. Але це вже буде наступного разу. До побачення.